Доброго дня, друзі. Дійсно, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. Сьогодні вівторок, двадцять п'яте липня. Про безпеку в Чорному морі і турецький фактор в цьому питанні поговоримо на початку моєї ефірної години. Далі йтиметься про вагнерівців у Білорусі. Як на їхню появу там і погрозливі заяви від Лукашенка реагує Польща. Про це буде йтися десь о дванадцятій тридцять п'ять приблизно. Розпочнемо із Чорного моря і Туреччини. Росія може готувати операцію під чужим прапором у Чорному морі на тлі серії атак по портовій інфраструктурі на півдні, по півдню України. Про це попередили у Держдепартаменті Сполучених Штатів, заявив про це на брифінгу речник Держдепу Меттью Міллер. Він нагадав про вихід Російської Федерації з Чорноморської зернової ініціативи і повідомив, що минулого тижня Росія провела тренувальний напад на модель корабля в Чорному морі. Як Туреччина може гарантувати безпеку в Чорному морі, чи може вона це зробити, що і для цього потрібно, і який фактор Ердогана в цьому процесі, ми зараз про це будемо говорити. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Ігорю, добрий день, слава Україні.
Добрий день, пані Юлію. Героям слава.
Бачимо і розуміємо, що нагнітає Російська Федерація ситуацію в Чорному морі після виходу із зернової угоди. Ось свіжі попередження від американського держдепу прозвучали про можливі провокації з боку росіян. Поясніть, будь ласка, що зараз Туреччина могла б зробити для чорноморської безпеки і як за даних умов поводиться її президент Реджеп Таїп Ердоган?
Ну, поки що ми не бачимо якихось конкретних кроків. По великому рахунку є опосередковані, опосередкована інформація про те, що Туреччина не готова супроводжувати станом на зараз каравани зерном. Ердоган, в свою чергу, постійно наголошує на тому, що повернення до зернової угоди може відбутися лише через переговори з Путіним. Він має непогані стартові можливості і сильну переговорну позицію, але тут питання полягає в тому, чи Путін наважиться взагалі почати ці переговори. Цілком можливо, що він якраз цього робити не буде і спробує просто уникнути прямого контакту для того, щоб зробити максимальне, принести, принести максимальну шкоду, поставити світ і ситуацію в глухий кут і після цього вже диктувати умови. Тобто, чому я роблю такі висновки? Ну, тому що зараз у Путіна слабка позиція переговорна, і росіяни зазвичай з слабких переговорних позицій не працюють. Це, до речі, камінь в город тих, хто каже, що от якщо у Путіна буде слабка переговорна позиція на війні, тобто коли він відчуватиме себе слабким, то тоді він готовий буде піти на переговори. От його поведінка мені видається якраз протилежною.
Я... Угу.
Да? Тобто вони тоді намагаються всіми правдами і неправдами підвищити ставки і будь-яким чином посилити свої позиції. Удари по українській портовій інфраструктурі на Чорному морі і на Дунаї – це якраз частина цих, ці, цієї операції.
Але ви кажете, що Ердоган зараз у сильній переговорній позиції. До речі, чому, чому це так сталося? Поясніть, будь ласка, по-перше. Ну, а по-друге, тоді поясніть, будь ласка, Туреччина не може чи не хоче гарантувати безпеку в Чорному морі?
Ну, давайте спочатку про сильну переговорну позицію.
Угу.
Вона полягає в тому, що Росія дуже сильно залежна. Серйозно, скажімо так, не дуже сильно, це, це так би мовити, трохи перебільшення, серйозно залежна від е, Туреччини. Туреччина – це економічний транспортний хаб для Росії. І, по суті, якщо Туреччина запровадить бодай частину санкцій, а то очевидно, що Росія потрапить в доволі складну ситуацію. І станом на зараз це визнають і російські політики, що і експерти, що немає можливості у Путіна натиснути на Ердогана. Тобто включити режим помідорів, обмеження ринку, недоступу турецьких фірм до будівництва вони зараз не можуть, тому що це буде дуже-дуже серйозний удар по Росії. І виходячи просто з цього, виходячи з відчуття Туреччини слабкості Путіна після Пригожинського заколоту, а ми побачили це на власні очі, наскільки Ердоган зреагував на цей заколот. Він був, так би мовити, ну, якщо так можна сказати, розчарований поведінкою Путіна. Ну, тому що, як мінімум, авторитарний лідер, яким Путін себе уявляє і представляє, має поводитись трохи інакше, ніж те, що ми всі бачили. І це дає, в принципі, ну і, звісно, поворот Туреччини на Захід, він об'єктивний не через те, що у Ердогана змінилися якісь політичні погляди, а через те, що частина команди Ердогана, яка прийшла нова, особливо економічний блок, вони люди, які отримали освіту, працювали довго на Заході, і вони, власне, прийшли для того, щоб врятувати турецьку економіку. Тобто турки закінчують експерименти, ісламістські експерименти Ердогана і в економіці, і повертаються обличчям до Заходу, потрібні інвестиції, потрібна співпраця. Живі гроші можна отримати лише з Заходу, тому що якби Ердоган вже не розраховує на якісь реальні живі гроші з Росії. І тому такий поворот відбувається, і росіяни це чудово уявляють.
Так а чому тоді, даруйте, перебуваю, так а чому тоді Ердоган на це не реагує активно?
А
Ну, чому просто не скаже, ні, в Чорному морі буде ось так, як я кажу?
тому що це е, поведінка, яка межує з ескалацією. А тут я вам нагадаю один епізод з п'ятнадцятого року. Пам'ятаєте, коли турки збили літак? Російський літак, який залетів на турецьку територію.
Угу.
Там буквально на три-чотири хвили, секунди. А, і тоді турки звернулися до НАТО з, ну, в тому числі там четверта і п'ята стаття, да, консультації, відповідно. І ми бачили доволі кволу реакцію НАТО на той момент. Тобто, по суті, туркам сказали, розбирайтеся самі. Виходячи просто з цієї, з цих міркувань, Ердоган не буде зараз робити нічого, що може бути подібним до ситуації п'ятнадцятого року. А навіщо воно йому треба? Він може чекати доволі довго, тобто у нього його порти не обстрілюють. Частину зерна, яке вони експортували українського, вони ще будуть переробляти, як мінімум впродовж якогось часу. Не забуваємо, що турки скуповують російське зерно, крадене українське зерно. Тобто тут немає ніяких е, критеріїв. І виходячи просто з цього, у них є час почекати. І вони нічого робити не будуть. Вони будуть чекати, які рішення будуть прийняті в Брюсселі, які рішення будуть прийняті в Вашингтоні. І для нас важливо, які будуть рішення прийняті завтра під час комісії Україна-НАТО. От вже після цього турки, можливо, долучаться до чогось. А до цього вони не збираються бути, а, не лізти поперед батька в пекло. Тому от їх обережна поведінка, вона пояснюється лише цим. Зараз вони не дуже сильно побоюються росіян. Їх, ну, присутність турецьких, турецького флоту в Чорному морі достатньо для того, щоб забезпечити свої національні інтереси. А якби про експансію вони поки що не мріють.
Так, але зернова угода, верніше вас спитаю, продовження зернової угоди в даному випадку вигідно, вигідно Туреччину чи з Російською Федерацією, а Ердоган обіцяв поговорити із Путіним з цього приводу ще до обстрілів, до речі, інфраструктури портової росіянами Одещини та Миколаївщини, так? А чи без Російської Федерації, а про це також зараз відбуваються переговори між Туреччиною і Організацією Об'єднаних Націй, і з президентом Зеленським про це спілкувалися. Вигідно чи ні, і на яких умовах?
Ну, вигідно, якщо вони отримують гроші, без сумніву. Ну, якщо гешефт, який вони отримують в результаті цієї угоди буде нижчий, ніж загрози, які з цим пов'язані, то невигідно. Тобто, якщо, умовно, гроші, які вони можуть отримати, не будуть співмірні з загрозами в вигляді конфронтації з Росією, то тоді вони цього робити не будуть.
Угу. Давайте повернемося до безпеки в Чорному морі і до мого першого запитання, а що зараз взагалі може зробити Туреччина? А розкажіть, про які спроможності зараз має турецький флот, наприклад, так, які сили вони можуть зібрати в Чорному морі і до чого це може призвести?
Ні до чого, тому що це, знаєте, в даному випадку ми займаємося анонізмом. А, тобто, відверто кажучи, яка різниця, скільки знаходиться військових кораблів Туреччини в Чорному морі, якщо вони не будуть використані і застосовані? От в цьому проблема. Ми можемо говорити про, там, про те, що Туреччина, звісно, флот Туреччини в рази переважає російський флот. Але проблема полягає в тому, що цей флот не буде використаний. І ну, не, не варто мріяти, ну, принаймні станом на зараз немає жодних е, сигналів про те, що так відбудеться. От в чому проблема. А, е, я вже пояснив, чому так. Ясна річ, що туркам не подобається посилення Росії в Чорному морі. Не подобається. Але їм не подобається, наприклад, і присутність НАТО, збільшення присутності НАТО в Чорному морі. Можливо, не менше, ніж посилення Росії. Ну, з Росією Ердоган намагається домовитися, тому що у нього є козиря, є можливості от вести такі, от, знаєте, доволі складні е, переговори. Вони, очевидно, це конфронтаційні переговори, тобто там немає дружби, але є спільні інтереси, або принаймні інтереси, які можуть виконати кожна з сторін. І тому вони скоріше будуть вести переговори, ніж конфліктувати, тому що конфлікт обернеться, ну, втрати грошей, людей, втратою авторитету і ризиком, що Захід Туреччину не підтримає. Ну, ви ж розумієте, що Туреччина не відрізняється в двадцятому сторіччі, не відрізняється, ну, в двадцятому сторіччі, від, починаючи від двадцятого сторіччя, не відрізняється серйозними бажаннями починати війни. Зазвичай це відбувається через довгий-довгий період вагань. Да? Ну, от ми, власне, це бачимо. Тобто, моя колега Євгенія Габер, вона дуже правильно в нещодавньому інтерв'ю сказала, що політика Туреччини не чорно-біла, вона сіра. І оце от сіра політика, вона от, ну, от така, вона там, там немає от таких чітких визначених ліній, принципів. Там є інтереси, і ці інтереси переважно обмежують їх внутрішню, зовнішньополітичну активність.
Вони не про нас, вони про себе. Ну, з одного боку, це логічно, але з іншого боку, скажіть, а що Україні робити в тій ситуації, які переговори вести із Туреччиною, особисто Ердоганом?
Да, да, абсолютно, абсолютно, абсолютно.
І ми бачили, що такі переговори відбулися ось на початку місяця сьомого липня, сьомого числа Зеленського і Ердогана. Як поводитися українським дипломатам і на що сподіватися в даній ситуації?
Ну, сподіватися на те, що Путін десь схибить в відносинах з Ердоганом. От, і, ну, але це, це таке, звісно, це пасивне таке сподівання.
Угу.
А якщо говорити про активне, це якраз використовувати ті лобійські можливості, які у нас існують. А, тому що в, в розбудові і отриманні контрактів зацікавлено чимало турецьких фірм, те ж, ті ж байрактари, які продовжують будувати завод в Україні і, відповідно, мають плани по розширенню асортимента, по створенню нових видів продукції, безпілотників і тому подібне. Тобто це також шанс для нас. А, і, і робота з, з експертним середовищем, експертним середовищем, яке має доступ в тому числі до перших і других ліц, осіб. Так, я зрозуміло, на, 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 до Ердогана навряд чи можна достукатися, але от до тих людей, які входять в вузьке коло його радників, очевидно, можна. А не слід чекати швидких проривів, не слід чекати одностайно, однозначного визначення Туреччини, що от ми там однозначно виступаємо проти Росії, такого не буде. Але чим чіткіше формулювання з боку Туреччини, тим краще. Да? От пам'ятаєте всю цю історію з формулюванням Ердогана про НАТО, да? Україна заслуговує на НАТО, і Україна, і Туреччина підтримує Україну. Да? Тобто, з одного боку, е, е, якби кажуть, заслуговує — це така оціночна, оціночна така річ. Тобто, ну, заслуговує, ну і Бог з ним. Да? А, а от е, суб'єктність в даному випадку — це як коли Туреччина підтримує вступ. Ну, бачите, поки що ми змогли досягти лише оціночного судження з боку Туреччини. Це треба рухатися далі, все-таки досягати. Хоча це дуже складно, скажу вам чесно, це Туреччина – це такий тертий калач, там, там просто так їх не об'їдеш. Тому вони всі формулювання викручують і ще й спробують, пробують це преподнести як велика, велика така, що це жест, дуже, дуже серйозний жест з боку турецької сторони. Тобто тут вміння продавати, продавати свій інтерес або забезпечувати свій, свій інтерес мінімальними поступками. І тому от така, да, історія.
Ну, згадаємо так, що в Туреччині люблять торгуватися і роблять це віртуозно.
Ну, само собою.
Нам, напевно, теж треба вміти це робити на власних умовах.
Да, за, за, я, я зазначив, що це якраз ви дуже гарно, що ви згадали торгуватися. Да, в даному випадку, ви бачите, Ердоган торгується взагалі не своїм товаром. От в чому ще проблема. Він нашим товаром торгується.
Ну так, про Путін схибить хотіла з вами поговорити. Днями стався інцидент. Вчора спецслужби Російської Федерації не дозволили прохід сухого вантажу через Керченську протоку. Прямував він, кажуть, із Туреччини до Ростова-на-Дону. А от скажіть, про що для нас ця історія? Вона здатна якимось чином похитнути, так, от, от, от ставлення Туреччини до Російської Федерації, Ердогана до Путіна, ну і розуміння того, що Росія також і Путін намагається зараз зіграти в свою гру, попри слабку переговорну позицію, про яку ви вже пояснювали.
Да-да, вони пробують зіграти свою гру. Ну, але я, я цю, цю історію, вона поки що, ну, не, її не можна інтерпретувати як однозначна навмисна дія для того, щоб зіпсувати відносини з Туреччиною. То я допускаю, що там просто, як завжди, якийсь, е, е, ну, скажімо так, традиційна російська е, перест... це, як дмухають на воду.
Угу.
А, от. Але таких е, історій може накопичуватися. І ці історії можуть е, призвести до того, що час, значна частина е, бізнесу, яка, в принципі, користується цим статусом, який існує зараз, а, тобто, по суті, займаючись часто контрабандою і крадіжкою зерна, і, ну, мається на вивозом, незаконним вивозом вкраденого українського зерна, вони е, почнуть ремствувати і потихеньку якби тиснути на Ердогана. Це може бути, але поки що навряд чи. От, е, Принаймні до кінця серпня, я думаю, що Ердоган буде плекати надію на переговори з Путіним. Принаймні, це заявлено і, очевидно, зараз ключове завдання нового міністра закордонних справ Фідана якраз забезпечити от цю, цю комунікацію і можливість проведення цих переговорів. Туреччині треба теж продавати успіх, особливо в переговорах з Європейським Союзом.
Там ще питання.
Якщо цього не буде, то...
Так, так. Там ще питання в тому, чи поїде Ердоган до Путіна, тому що, ну, Путін трошки не виїзний зараз, і, напевно, він не захоче подорожувати до Туреччини, або в телефонному форматі відбудуться такі переговори, так?
Ну, ну, в телефонному форматі це не вийде.
Не те. Угу.
Телефонний формат – це не те, а от питання, хороше питання, чи поїде Ердоган до Путіна, ну, ви знаєте, це буде приниження, тому що таким чином а він, він вже, вже був. Тобто зараз має бути візит е, у відповідь. І тоді виходить так, що Ердоган е, ну, якби зменшує е, свій статус. А для того, щоб Ердоган поїхав, має бути, ну, підстави, яких, ну, поки що станом на зараз я не бачу. Тобто це підстави, які а, будуть точно говорити про те, що да, от Путін готовий повернутися на тих самих умовах, які були. Ну, Путін вже не повернеться. Ну, за, заради цього, чого вони тут замутили цю... Це, це, це класична російська а, підняття ставок а, і а, от, розрахунку на те, що Захід е, схибить. Е, вони абсолютно продовжують бути впевнені, що Захід не спроможний е, вистояти перед тиском Росії і через чи то брак спільної позиції, чи то боязнь прямого конфлікту, врешті-решт росіяни цього досягнуть. Це класика вісімнадцятого століття. Класика вісімнадцятого століття, і от вони її використовують зараз. Ну, подивимося, це часи імперії, да. Якраз вона активно за...
Так, і живемо ми в двадцять першому столітті і будемо сподіватися, що Україна зараз якраз пояснює нові правила гри, виборюючи свою незалежність і свої території на, на полях боїв. Ну, це, це по-іншому зараз має прозвучати і по-іншому має бути, і ми маємо подати приклад іншого спілкування у світі.
Да, очевидно, да. Ні, ну, я думаю, що, в принципі, ми трохи псуємо їм статистику росіянам.
Тому що якраз на відміну від європейців, які, ну, так, вони нас підтримують і все, і все інше, але, ну, вони всі зосереджені зараз на рейтингах, на виборах, на підтримці. Ну і плюс сама стратегія їхня, яка не передбачає там зіткнення з Москвою, то українці можуть, ну, на жаль, ми змушені відповідати теж підняттям ставок. Ну, от заява, яка прозвучала від е, Міністерства оборони України про те, що ми теж будемо розглядати судна, які йдуть під російським прапором, як такі, що як військові цілі, от вона трохи спричинила паніку у росіян, тому що, ну, давно їм ніхто так не казав. Але, ну, тут же ж питання в тому, у кого вперше не витримають нерви, хто перший застосує якби сили по відношенню до таких суден, ну і врешті-решт, як на це буде реагувати Захід. Ну от подивимося, бо я сподіваюся, що завтра на частину, бодай, цих питань ми отримаємо питання, відповіді, або, ну, принаймні, все стане більш-менш зрозуміло. Мені не потрібні відкриті відповіді, мені достатньо буде просто натяк.
Ви маєте на увазі Раду Україна-НАТО.
Так, да, да, да. Ну, тому що...
Говоритимуть там і про зернову угоду, і про безпеку в Чорному морі. А що запропонувати Туреччина може?
Абсолютно. Ну, Туреччина, Туреччина може запропонувати все, якщо е, погодиться Штати.
Ага, <laughs> навіть так. А зараз узгоджуються ці позиції? От як це відбувається?
Не знаю. Я скажу, я кухню погано розумію. Очевидно, переговори тривають. Але мені здається, що от, є якась вже напрацьована, і я не думаю, що, звісно, на рівні міністрів чи там на рівні
Послів навіть. Угу.
послів, да, буде, вони будуть виходити на це засідання без якогось вже напрацьованого рішення. Я в це не вірю. А, але от яке воно рішення? Очевидно, воно все-таки має згоджуватися з українською стороною. От, ну, з іншого боку, я теж не вірю в те, що там НАТО зараз активно почне взаємодіяти з Україною і забезпечить е, транзит, ну, це товар, товарів і зерна. Я, ну, щось у мене великі сумніви щодо цього. Я, я, я радий буду помилитися і вітати, якщо позиція зміниться або буде іншою.
НАТО не хоче НАТО напряму бути втягнутим у цю війну, війну з Російською Федерацією.
Але от,
І таке.
ну, я думаю, що ключове питання – це Штати.
Угу. Дуже вам, дуже вам дякую, пане Ігорю, за те, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, спілкувався зі мною. Друзі, ми
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.